Відділ образотворчого мистецтва працює у музичній школі номер два вже більше восьми років. На його заняттях учні опановують різними техніками художньої творчості.
Ми робимо і аплікації з тканини, і з паперу, ми робимо орігамі, ми робимо, знайомимо дітей з різними видами декоративного мистецтва. Там у нас і вишивка є, і батік є, і пишемо ми писанки, і ріжемо витинанки, і робимо ляльок-мотанок, і ліпимо ще.
На виставці «Зимові настрої» юні художники презентували свої акварельні роботи. Як зазначила їх викладач Наталія Штарова, ця техніка є однією з найскладніших, адже вимагає точності та продуманості дій. Інакше доведеться брати новий аркуш паперу та починати все спочатку. Її вихованцям за допомогою пензлика і фарб вдалося відтворити принади зими-чарівниці.
Я намалювала, як дівчинка, як дівчинка ночі підійшла до ялинки і побачила подарунки і почала їх розгортати. Мені Дід Мороз приніс електронну книгу. Я задоволена своїм подарунком.
Я намалював ілюстрацію до казки «Маша та ведмідь», де Маша якраз пече ці пиріжки, щоб добратися до своїх бабусі та дідуся. А ведмідь – це вже сучасна версія цієї казки. Ведмідь е, читає вже газету там.
Наталія Штарова не лише презентувала творчі знахідки своїх талановитих учнів, а й запросила усіх взяти участь у майстер-класі із виготовлення символу Нового року паперової мавпочки у техніці орігамі та незвичайної зірочки, всередині якої записано бажання юних майстрів. Вони вірять, що їх мрії обов'язково здійсняться.